Доброго вечора. Ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити сьогодні про Міністерство оборони України, що у нас там відбувається, адже у нас в студії радник міністра оборони України, це Анна Коваленко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А, Аня, якщо можна, розмова буде дружньою такою. Я б, я б, я б не хотів розмовляти з вами а, з позиції, ви ж радник міні, міністра оборони України.
Прекрасно.
А мені цікаво, як а, українська журналістка, громадська активістка, сотник тридцять дев'ятої жіночої сотні стала радником міністра оборони. Я не розумію, як в нашій країні це відбувається. Як казак з Майдану може зайти в Верховну Раду? Як журналіст може бути депутатом Верховної Ради? Я, я не знаю, окрім як за гроші, для мене в цій країні я не вірю, що це можна зробити якось інакше.
Я точно не за гроші. <laughs> Шкода, але ні мені, ні я, <laughs> нікому немає, немає жодних так фінансових відносин з Міністерством оборони.
А хотілося б, так?
А щодо як, яким чином це відбувається або відбулось, то це було майже після революції закінчення, і просто потрібна була людина, яка б контактувала між Майданом і Міністерством оборони. Тоді почалися всі події в Криму. І моя сотня, вона досить це люди з активною життєвою позицією, сказали, що вони хочуть допомагати, а допомагати вже там на Майдані не постоїш, бо толку з цього було маловато. І тому всі переключились на гуманітарну місію і почались контакту, контакти з Міністерством оборони, з різними силовими структурами, не тільки Міністерство оборони, але й з внутрішніми справами, Службою безпеки України. І ми співпрацювали досить плідно в різних галузях, в основному це соціально-гуманітарні якісь речі, інформаційні. Ми робили листівки, газети, розповсюджували їх, доставляли там своїми силами, нас охороняли хлопці з Ультраса там і так далі.
Угу.
Ми робили, ми зробили кол-центр разом з волонтерами при Міністерстві оборони. Сьогодні його фактично передали зараз в адміністрацію президента, бо вони дублювалися. Зробили кол-центр в Службі безпеки. Тобто, ну, такий поле діяльності достатньо велике. І сьогодні, в принципі, продовжимо.
Угу. А щодо Криму, це правда, що якщо б там був більш-менш якийсь там даний а, наказ такий а, м, від якогось військового, то Крим був би, ну, насправді наш?
Крим був би наш, якби ми працювали з ним двадцять три останніх роки, працювали в інформаційному плані, якби люди знали, що таке Україна, якби люди поважали свій прапор, свою мову, свою культуру, якби люди долучались до духовного, культурного життя країни, якби люди, як то, не, не питай, що країна, що ти, що країна зробила для тебе, а що ти зробив для країни, і з тієї там життєвої позиції якось розвивалося суспільство, тоді б Крим був наш.
Угу.
А з приводу наказів, то я думаю, що вперше вони були, а стосовно там якихось інших конкретних моментів, то там ідуть слідства і...
Мгм. А, зараз Донецька і Луганська область. Як, на вашу думку, може їх е, також спіткати там доля там, Криму, наприклад?
А якщо ми не почнемо працювати з душею і розумом людей, то може.
Мгм. Ну, а зараз ми вже дев'ять місяців у стані війни. Ми працюємо якось душею і розумом?
Працюємо, і я думаю, що як наслідок це створення цього міністерства, яке всі критикують, інформаційної політики, але я просто вважаю, що це є необхідністю, тому що має бути стратегія комунікації, має бути комунікація між державою і людьми, між державою, між окремими і департаментами, і міністерствами, і людьми, які не розуміють, що відбувається взагалі в країні, куди бігти і що буде, коли це закінчиться. Це перші два питання.
А цей департамент інформаційної політики, він на...
Ми зараз не про департамент, про міністерство окремо, да.
Про Міністерство інформаційної політики, воно насправді може донести, якщо людина у Києві, що відбувається в країні, він буде знати за допомогою цього міністерства. Якщо на фронті е, знає бієць, боєць, що відбувається, і якщо я в Д Н Р, Л Н Р, він також знає, що це, це ну, буде сприяти взагалі.
Дивіться, є канали розповсюдження. От, наприклад, можу на своєму досвіді вам пояснити. Є я, у мене є купа знайомих після Майдану, які пішли зараз е, працювати, які пішли, призвалися в армію і зараз знаходяться там на Сході, чи тоді навіть на півдні України. І у мене є знайомі в Міністерстві оборони, так, я спілкуюся, наприклад, з міністром. У мене є повна комунікація з тими, хто там і хто тут. В залежності від якої ситуації, яка відбувається, я намагаюся допомогти вирішити тими силами, які в мене є. Якщо, але тут, знову ж таки, повертаємось до складної бюрократичної машини нашої держави. І самостійно, при величезних ресурсах, мається на увазі, що є купа департаментів, ви знаєте, майже в кожному міністерстві, але не вистачає комунікації між ними, не вистачає кваліфікованих співробітників, не вистачає каналів комунікації між тими міністерствами, які вже створені, і, наприклад, там, тими бійцями, які знаходяться десь далеко. Не вистачає систем сповіщення і інформування людей. Тобто тут робота насправді не початий край, і я думаю, що ця ситуація зможе, що це може бути одним з ключів вирішення. Тобто не треба боятися, що це буде дублювати якісь функції. Бійців на передовій, якщо вони не можуть виконувати завдання спеціальні, їх таким чином і якраз і міняють. Їх не забирають з точки, не оголюють її, а відправляють їм підмогу, а потім у відсотковому співвідношенні там, від п'ятнадцяти до тридцяти таким чином відводять, якщо вони не здатні виконувати свою роботу.
Я навіть не про дублювання кажу, а про те, насправді Міністерство інформації зможе надати правдиву інформацію, що відбувається в Україні. А ви кажете, ось є я, і на власному прикладі ви розповіли. Але є я.
Добре, я можу розповісти на іншому прикладі.
Є...
Наприклад, приклад НАТО. Я буквально кілька тижнів як повернулася з Брюсселя. І в них є центр, який так і називається там дипломатична комунікація. Там працює тридцять людей. Вони забезпечують якісним контентом, вони забезпечують інформацію фактично увесь світ про те, що про НАТО.
Угу.
І мова йде про якісний продукт, який є вчасно зроблений, який є, який виглядає адекватно, який є конкурентно спроможний на ринку медіа, який розповсюджується каналами. Тобто мова йде не про пропаганду, мова йде просто про адекватну комунікацію.
Угу. А, зараз я про себе. А, а, є я. А в мене є друзі у Донецьку безпосередньо, вони зі мною не спілкуються. А інший друг виїхав взагалі з країни, жив у Луганській області. Є родичі, які у Москві, вони вважають, що тут всі сепаратисти. А є телебачення, яке я дивлюсь, є газети, інтернет, який я читаю, є засоби масової інформації українські, які кажуть, що Д Н Р, Л Н Р – це сепаратисти. А, знову ж таки, російське телебачення каже, що ні, це от тут всі. Тобто ми в такому хаосі знаходимось. А є бійці ще, які приїжджають вже не з АТО, з війни, а які кажуть, ми для ефіру це не будемо говорити. І говорять такі речі, які ми не чуємо дійсно ні з якого ні радіо, теле, і ні з якого телеефіру.
Але ми про них знаємо.
Ми про них знаємо, а як розібратися в ситуації? А потім ще буде четверта хвиля мобілізації, і я потрібен воювати, я не розумію, за що.
Роз, з приводу а, бійців, про те, що ви кажете, про проблеми, з якими вони повертаються, питаннями реабілітації, то тут всім миром, тут є, для цього є і спеціальні...
Вони не про реабілітацію кажуть, вони кажуть про те, що не, не про адаптацію.
Про адаптацію, скоріш. Чи ви кажете про те, що відбувається там, на Сході?
А вони кажуть про те, що відбувається там, що існує думка, що нас тут зібрали для того, щоб нас тут навмисно вбити. Це перша розповсюджена думка. Там котли всі ці створені, всі штучно. А вони кажуть, що ми вже не, не підпорядковуємося командирам, а тому що вони там зливають нас, і в нас є так само думка, існує, що це все робиться навмисно, тому ми тут самі. У нас тут два або три фронти навколо нас. Ну, так приблизно.
Вони, по-перше, дуже часто солдат на полі бою, це знову ж таки питання комунікації, він не знає, що що відбувається, тому що не контактує, наприклад, з командиром роти, командир роти не, не, не працює з особовим складом. Це проблема армії, в цьому є, ну, те, що ви кажете, доля правди. Питання комунікації, знову ж таки, зі своїм особовим складом і командира батальйону, командира роти там, і так далі. Це перший нюанс. Другий, щодо за що воюємо, то я впевнена, коли ви їм задаєте кожному з тих це питання, вони точно знають, за що вони воюють, незважаючи на їхній складний психологічний стан, тому що реально йде війна і люди не підготовлені, як правило, мається на увазі, до такого взагалі, да, дуже важко підготуватися українському народу, який ні з ким ніколи не воював. І, ну, останнє, принаймні, за незалежність України. Якщо мова йде, якщо продовжуючи там комплекс е, обговорення і вирішення цієї проблеми, то тут Їх достатньо багато. Тут працювати і працювати. Але четверта хвиля мобілізації і наступні хвилі мобілізації, вони допоможуть цим бійцям повернутися додому, реабілітуватись, прийти трошечки до тями, і далі той, той досвід, який вони здобули на полі бою, вони зможуть застосувати з новими силами, вже відпочивши, переосмисливши багато якихось речей. Але це неоцінений досвід, який вони здобули, і я думаю, що мобілізація їм допоможе.
Мгм. А, умови мобілізації ми, а, якщо коротко, ми чули, так? А, знову будуть е, призиватися люди від двадцяти, здається, до шістдесяти років, які мають е, спеціальності там танкист, а, артилерист, ну і ви можете вже фахово так продовжити.
Могла б, але зараз поки не буду, тому що трошечки відійшла від цієї теми.
Мгм. Зрозумів. А тоді в нас є невеличка цитата Семена Семенченко з приводу того, що якщо я не хочу з будь-яких причин е, воювати і йти на фронт, я нібито можу сплатити, ну це така пропозиція, дві тисячі доларів, і вони підуть на користь армії, бійцям, ну і так далі, на, на оборону. Давайте послухаємо, що каже Семен Семенченко.
Думаю, что нужно принимать срочное решение, и можно это сделать так. То есть воспользоваться опытом США в гражданской войне. Если есть люди, которые не хотят служить на фронте, поверьте, они нам там не нужны. Зачем нам обуза, которая будет бежать после любого удара? Пусть они не, не платят деньги военным комиссарам, а легализовать все это. То есть сделать специальный фонд государственный, в которых человек, не, не желающий служить в армии, может заплатить, например, сумму эквивалентную двум тысячам долларов. Это будет идти непосредственно на протезирование, на социальное обеспечение бойцов АТО. Нам не нужна вся эта шваль на фронте. Если он не хочет воевать, не хочет защищать свою страну, зачем его тащить, зачем стимулировать коррупцию? Нужно вот такое решение принимать, и мы будем это продавливать. Да, это звучит, возможно, цинично, непопулярно. Простите, у нас идет война. Поэтому давайте не будем играться в игрушки, а принимать конкретные решения, которые приносят результат. Одно из таких решений предложил.
А це пропозиція. Я не думаю, що насправді буде взагалі прийнято таке рішення, тому що це, ну, на, на мій погляд, легалізує хабарі. А, я не зможу заплатити дві тисячі доларів, а всі е, сини більш заможних людей, як ми кажемо, там мажори, вони запросто можуть викласти, вони їх так їх викладуть. Е, і це байдуже йому. Е, комісару військовому віддасть або просто там, ну, там, на...
Насправді те, що було сказано, можна розділити на кілька там етапів щодо, що не потрібні ті люди, які не хочуть йти до, до армії на полі бою безпосередньо, то я думаю, що тут є доля правди, але для цього в дев'яносто першому році був прийнятий закон про альтернативну службу, і фактично, якщо там не можеш тримати зброю у руках, не хочеш, або там з, з різних причин, з релігійних там, чи ще якихось, то є Аналог можна піти там, в, як колись були страйбати, да, от в, в такому ключі. Єдине, що питання виконання цього закону, воно поки залишається, як і більшості законів України, питанням, тому що складно проконтролювати, але як альтернатива, то вона є, вона вже існує. Щодо хабарів, то я не дуже, я не знаю, точніше, я не впевнена, що це може якимось чином краще, що це буде послужить якимось там добром для кадрової політики чи Міністерства оборони, чи Збройних сил України і там безпосередньо на місцях, але як альтернативна точка зору, я думаю, що має місце бути, і ми її розглянемо.
Мгм. А скажіть, а от інформаційна війна, нам про, про це кажуть і кажуть, що ми весь час програємо цю інформаційну війну. А скандали з комбатами, скандали з батальйонами, які затримують певні а, гумконвої, а решту пропускають. А скандали з, на Бориспільській трасі, коли а, батальйон везе груз двісті і перекриває повністю всю Бориспільську трасу. Це також інформаційна війна? Або це, а, як сказати, ну, без цього жодна війна не обходиться, ну так скажемо.
А я недавно була на я просто повз проходила, був політичний тренінг, і один з викладачів, його...
Побочний ефект, вон, я
Да, я зрозуміла. І один з викладачів, в нього була як це, должність російською мовою, звучала вона наступним чином: спеціаліст з вуличних, с уличных беспорядків. <laughs> Тут, тобто, говорити, що це частина інформаційної війни, все, що ви переназвали, як правило, так. Тому що у нас є комбати, які йдуть в політику, у нас є, знову ж таки, активісти, які так само, у нас є журналісти, які давно є політиками, але, ну, тобто, і, і, і там притримуються чи партійної якоїсь дисципліни, чи, можливо, там є представниками тих чи інших інтересів, але позиціонують себе у суспільстві, продовжують як журналісти і тим, таким чином стають так само інструментами цій інформаційній війні. Гуманітарні конвої. До речі, сама назва «Гуманітарний конвой», вона спеціально зроблена для західних медіа російськими пропагандистами, тому що це звучить і звучить краще, так, і типу добріше, і сприймається відповідно.
краще.
Тобто є ряд речей, все, що ви назвали, воно насправді так і є. Але це не означає, що воно не безпідставно. Тобто це не означає, що Україні, там, Міністерство оборони або іншим структурам не потрібно працювати над тим, щоб навіть платформи для от таких от звершень не було. Хоча насправді дуже часто для таких звершень платформи не треба. Тобто на рівному місці робляться такі гучні речі. І я вважаю, що в період війни це не, ми не маємо, на жаль, на це права.
А ви були, як це правильно сказати, у штаб-квартирі НАТО, так?
Так.
Так. А, а ми тут спілкувалися нещодавно з соціологом, і він каже, що вперше українці, п'ятдесят три, здається, відсотки підтримують напрямок іти до НАТО.
Що це нам дасть, як ви думаєте?
Підтримка така країни, можливо, дасть розуміння в тих зрушень, які ми сьогодні робимо. Ви чули від НАТО купу разів, останнім часом це дуже популярно, там, як пропрацьовується в мережах в Facebook про те, що не буде реформ, не буде ніякого НАТО. І ми дійсно про це говорили, тому що необхідні не лише військові, але й економічні. Щодо військових, то НАТО згодно допомагати і по п'яти напрямкам зробило трастові фонди для того, аби наступні, наступний рік допомогти Україні під, підтягнути стандарти таким чином, да, до, відповід, до відповідності НАТО. А щодо підтримки взагалі суспільства, то я вважаю, що да, це якраз можливість реалізувати і підтягнути з однієї сторони, а з іншої це досить нестабільна штука, тому що сьогодні, коли є пряма загроза, то люди згодні підтримувати, шукати допомоги в НАТО, а потім, коли або ця хвиля спаде, то ми не можемо гарантувати, що залишиться такий же відсоток або що він буде рости. Над цим так само потрібно працювати. Наприклад, Польща, коли в неї стояло питання вступу до НАТО там, кілька років тому, то працювали інформаційні центри майже там у кожному місті. Їх було по кілька штук, і можна було звернутися, дізнатись, отримати повну інформацію. Тому що, на жаль, дуже мало зараз, дуже малий відсоток людей, які розуміють, що це взагалі таке.
І, ну, дуже багато не розуміють. І я думаю, що, ну, підтримка України з боку там НАТО – це не добра воля. Ну, я в це просто не, не вірю як громадянин. Це повинні бути якісь стосунки взаємовигідні. Тобто вони нас приймають, а ми щось повинні їм віддати. Тобто ми чогось там будемо лишені, так, так скажемо. І ми не знаємо, чого саме. Можливо, ціна буде така, може, не треба нікуди бігти.
Сьогодні ми є просто насправді плацдармом, і а, те, що, те, з чим ми боремось фактично на своїй території без е, втручань, е, мається на увазі НАТО, так, вони хочуть, щоб це залишалося там і не йшло до них. Тому допомагають нам, щоб ми могли справитися з цією проблемою, а насправді Росія не прийшла собі спокійно е, там, до Польщі чи до країн Прибалтики, не переключила свою увагу.
А як ви...
Тому вони ось на, на, нам допомагають, причому можу назвати, які це напрямки. Вони викладені, а вони фактично викладені на сайті НАТО.
Так, так, я хотів запитати. Угу.
Це перший, це зв'язок командування і управління. Це якраз те, про що ми з вами говорили, про комунікації. Друге – це кібербезпека. Тут вони будуть працювати не тільки з Міністерством оборони, а й з іншими структурами, які мають до цього відношення, в тому числі з новоствореним Міністерством інформаційної політики. Далі реабілітація і все, що стосується пост нюансів. Адаптація – це те, що стосується до військових, які не можуть далі продовжувати службу, це як окрема е, така, такий напрямок. І, і щось було ще п'яте, я згадаю в, в ході розмови. Але насправді трастові фонди, за кожним з них закріплені держави, які в добровільному порядку е, можуть цільово допомагати. Це контролюватиметься співробітниками фактично НАТО і тут, і там.
А кібербезпека не, не, вил, не вилиться в нашій країні у цензуру в інтернеті?
Я думаю, що в нашій країні говорити про цензуру взагалі смішно, тому що у нас немає адекватного, ну, сказати, що лунає чийсь голос, да, мається на увазі там, чи держави, його звідти чути, чи є ось такий там проукраїнський, якого там можна якось давити і цензурувати. Ну, ну немає.
Мгм. І тоді на завершення, можливо, про плани, що буде робити Міністерство оборони України, ви як радник, що радите зробити негайно у найближчі місяці, там січень, лютий, березень. Це обов'язково потрібно.
Всі реформи, всі, те, що ми з вами щойно говорили, наприклад, напрямки там з трастовими фондами, або те, що ви бачите, співпраця з волонтерами. Міністерство оборони взагалі зробило просто неймовірні для себе речі. Це досить така страшна бюрократична структура, яка сьогодні відкрила двері майже всіх департаментів, да, там ми не кажемо про якісь секретні, але ті, що, ті, ті, що... А, логістика ще була одним з фондів трастових.
Мгм.
Ці департаменти, вони повідкривалися, позаходили люди, які є антикризовими менеджерами, можливо, вони не є професіоналами там в тій чи іншій галузі, там, якщо не є медиками, так, якщо займаються, наприклад, медичним департаментом, але мають бажання, контакти, енергію і допомагають працювати чиновникам, то ось я думаю, що найближчі ті місяці, які ви назвали, воно нарешті дасть результат такої системної співпраці, не разової допомоги волонтери Міністерства оборони, а зміни саме системні.
А, робота радника міністра оборони України, вона е, займає багато часу, я так розумію, і ви дещо там е, поклали там, мабуть, у довгу якусь там шухляду. Е, на що зараз не вистачає часу? Е, чим ви раніше займалися із задоволенням?
Я дуже багато <laughs> чого раніше заявила, і тепер не вистачає часу ні на що. Я тепер рада, коли в мене є кілька годин поспати.
Мгм. А ця більш бюрократична робота, вона не, не набридає?
А в цьому плюси роботи радників. Не треба виконувати ніякої бюрократичної роботи, <laughs> треба просто радити і знаходити. Ну, кому... Я просто є комунікатором свого роду. Жодних папірців майже не, не маю справи.
Мгм. А, ну, добре, а, а в ті вуха, в які ви вкладаєте власні поради, а, вони достойні взагалі для спілкування? А, це високопосадовці у Міністерстві оборони, вони прислухаються, вони чують, а зміни якісь є. Тобто ви відчуваєте, що ви не, ну, не, дарм, не дарма взагалі приходите на роботу і...
У мене є результат, і я це, це роблю вже півроку майже. І я думаю, що не дарма.
А доля тридцять дев'ятої жіночої сотні самооборони Майдану. Зараз, здається, там близько двох тисяч жінок. Що вони роблять?
А по різним областям по-різному. Наприклад, Кірово, ой, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, вони активно займаються матеріальною допомогою, тобто збирають. По, по іншим областям це більше ми переключилися на інформаційні речі і підтримки. Далі є, які працюють з біженцями окремо. Тобто за кожною залишилася якась галузь. В Києві, там, наприклад, найближчим часом у нас буде вистава благодійна якраз для дітей-біженців. А для жінок-переселенців ми спільно з, про це я розкажу трошки пізніше, зроблю цю прес-конференцію, в підтримку малого і середнього бізнесу для тих, хто переїхав і сьогодні там втратив засоби якісь до існування. Це стосується і дружин військових, які, наприклад, залишились без чоловіків.
Сьогодні ми розмовляли з радником Міністерства оборони України, міністра оборони України з Анною Коваленко. Дякую, що завітали до нас.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми обов'язково ще повернемось.